Усім добрий вечір. А ви вже зі мною на моїй кухні. У нас вихідний і хочеться щось такого смачненького, ну, як завжди. Тому сьогодні я думала, що це таке придумати. І вирішила, дівчата, давно я не готувала печінку. У мене вже ця печінка в морозі лежала дуже давно, куряча. І сьогодні хочу з вами поділитися однією такою, ну, прикольною стравою. Куштувала, мені сподобалося. Зараз будемо куштувати, ну, куштувати, перше зготуємо, а потім будемо з вами куштувати разом. Так що, кому подобається, давайте зі мною до перегляду. Хто любить печінку, кому подобається готувати, тому давайте разом будемо. Ось почнемо. Ось у мене є печінка, я достала її з морозу, вона вже розтала. Зараз я її почищу, помию і на сковорідку жаритись. Бачите, така. Довго лежала дуже в морозі. Але нічого. Ось, бачите, як жарю. Обжарюю просто без нічого, обжарюю на середньому вогні печінку. Так, хай вона в мене жарить. Часом нарвала на корніловці стрілки. От зараз їх помию, наріжу і до печінки жаритись. Так, ось стрілки накришила, бачите, скільки? В мене хвостики оці я пообрізала, викину, а стрілки зараз гарно промию і до печінки додам. Наступним буде цибуля. Отак воно в мене стрілки чесникові, печінка і додаю цибульку нарізану молоденьку сюди ж. Далі до печінки ось є грибочки в мене. Зараз поріжу кубиками і додам. Такими квадратиками покришила грибочки свої. І зараз додам на пательню. Отак. Хочу вам сказати, що кришкою я не закриваю, щоб сок, ця водичка виходила і щоб воно так жарилося. Воно на великому вогні, тому воно собі мліє. Зараз я його перемішаю. Такий аромат стоїть, вам не передати. І ще хочу сказати, в самому кінці аж я солю і даю перчик. Зараз я нічого цього не даю. Хай воно все один з одним, як то кажуть, знайомиться, обжарюється, мліє і тушиться на сковорідці. А це в мене ще, дівчата, ж картошечка моя. О, кипить молоденька. Отак. Воно втушилося, аж, бачите, таким стало. Тепер я додаю сіль і перець, солю, перчу і, дівчата, секретний інгредієнт – сливки. На таку сковорідку до печінки я додаю 2 столових ложки сливок. Або сметану, що у вас є. Так. Получилося аж 3 столові ложки. Бачите, зараз я його добре все перемішаю під кришку на маленький вогонь, ну, на хвилин, я знаю, так 20-25.
Дівчата, печінка вийшла бомбезна. Взагалі дуже-дуже-дуже смачна. Рекомендую, спробуйте, вам сподобається. Таке моє блюдо. Зараз до неї ще додам молоденької картошечки, покажу вам. Ось картошечка моя. Зараз я її сюди насиплю до печінки. Ну все, дівчатка, моя вечеря готова. Думаю, буде смачно. Так що дякую вам усім, що ви дивитеся мене, що ви разом зі мною на кухні, пишете мені коментарі, і гарні, і погані, я всі приймаю. <laughs> І на всіх добре реагую. Так що усіх люблю, цілую. Пока!